Мінус. Але вони класно. Пах! Пах! Ну що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Ігри, які я люблю. Це Max Payne два, друга серія. І вводжу вас скоренько в курс справи. Так, ми прибули на територію цього заводу, почули тут стрільбу і визвали підмогу і сказали, що ми будемо самі пробувати штурмувати. Ось, е, що з нового. Так, друзі, на каналі ще виходять відео по цьому, по Сталкеру, по джі ті ей. Заходьте, будь ласка, ще є Half-Life два, Далекобійники другі, кому буде цікаво, заходьте, плейлисти на каналі створені. Е, що ж, ну, все тоді, хто їсть, п'є, всім смачного і приємного перегляду. Так, ну що ж, продовжуємо. Нам треба попасти якось сюди, в цей, е, в цей завод. О, це прикольно. Я просто попробував, як воно працює. Так, знайти треба вхід нам. Що у нас по зброї? По зброї у нас тільки пістолет. Так, все закрито. Значить, вхід має бути десь з другої сторони. Ось, і ми його знайшли. Добре.
With no way to deal with the past, I kept my eyes on the road, off the rearview mirror and the roadkill behind me. I chased lesser mysteries, other people's crimes.
Ну, Макс тут а, з нашими своїми спогадами і своїми думками нас е- супроводжує. Так, зайшли ми на територію цього складу. О, хтось плаче. А, це просто телевізор. Ну так, атмосферочка прекрасна. Так, щось тут дуже тихо, дуже дивно. Так, тут що у нас? Все тихенько, спокійно. Так, Bullet Time працює, добре. О! Прибиральник.
N Y P D!
Whoa, easy, officer, easy.
Поліція.
Just cleaning the place.
<laughs> Каже, тихенько, офіцер, тихенько, все добре.
Come on, officer, it's all legit. I work for the Squeaky Cleaning Company.
Я працюю.
You didn't hear anything suspicious just now?
No, no. Oh, wait. <laughs> You mean the gun workshop upstairs?
Take me there. Move.
Коротше, він рубає лебедів.
Sure, officer, if that's what you want. You know, officer, you cops got it easy. All you have to do is go to the crime scene and look around a bit. We're the ones who have to clean up that dead brains and guts and shit.
Давай не заговорюй нам зуби. Ми...
Detective.
D T, huh?
Ми детектив, так.
You know what I mean. <laughs> You get the credit What do we get?
Right.
<laughs> Oh, yeah. You know what I'm saying.
Ти бачиш, яка в мене куртка крута, пацан. Я не простий. Так, ну поки все тихо, крім цього одного чувачка.
After you, detective.
Угу, після мене, так? Добре. Ну дивись мені, я тебе запам'ятав. О, кров.
Oh, detective, I've got something for you.
Ах ти зараза.
Shoot!
Так, почалася стрільба. Бачу. Ось, тепер це вже не все дуже і просто.
The perps were masquerading as cleaners.
Як здавалося, що тут все спокійно і тихо. Ну, стрільбу ми чули, але ж нам розказав мужик, що так якби тут нічого страшного не сталося. Так. Так. Тут що у нас? Можна пофармитися? Можна. Добре. Знов стрільба.
Anything when they do that. It's an insult. That's what it is. We're trying to clean the place. They should have more sense than to bleed on the floor. That's... Shoot the kid!
Мінус, хлопці. Ну, вони людей вбивають, зарази. Так, тут що у нас? Тут спокійно, нема нікого. Ух, а музика яка класна. Так. Ну, провіримо перші ті двері. Ага, тут закрито, добре. Тоді йдемо сюди.
Hoffman's waiting at the bank. Landlord's been back. As soon as the guys get Jackie Brown in there taken care of, we're done.
Чую, чую їх. Сюди, хлопчики. Макс Пейн прийшов. Ах ти зараза! Треба трошечки прийняти знеболюючих. А, точно, тут склад.
The room looked like a gun storage, but it had been cleaned out.
Так, Макс, правильно, правильно в тебе думки. Це... Не зброю тут виробляють, чи що? Чи зберігають? Ну, добре. Краще я тако зайду на всякий випадок. Ні, все спокійно. Так, на вулиці дощ ще не перестає.
The answering machine had a message on it.
Зараз ми провіримо. Патрончики. Ще патрончики. Так, що там по телефоні?
You've reached Annie Finn. I'm not here right now because I'm building some nasty things that kill. So leave a message after the beep.
Угу.
You have one new message.
Sweet Annie. Vlad here.
To be a gun in your gentle care. Ah, man can dream.
Так. Тут що у нас? Все спокійно. Є якась зброя для мене. Так, добре. Патрончики є.
Enough chit-chat.
У.
Finish her.
Вони мають заложницю.
Wait! The mob guys attacked us! I have no beef with you guys! You took them out! Listen, I work for Vladimir!
Honey, you work for no one.
What do you want? We, we can...
Ну, вона хотіла сказати, що вона на когось там працює серйозно.
N Y P D, drop 'em!
А вони кажуть, ти на кого не працюєш. Ні на кого, точніше.
Finish her!
Oh, God, no!
Ух ти що, застрілили?
Like all the bad things in my life, it started with the death of a woman.
О, пацани. Макс розізлився.
I couldn't save her.
After him! Don't let him get away!
Оце. Ти що, вижив? Ох, двохстволочка. Оце ви, друзі, не на того нарвались, я вам сказав, я вам хотів сказати. Так, добре, маємо що? Маємо автоматика. Автоматик цікавіше. Ух ти що? Я все думав, що цей, оцей стрибок нам потрібен. Красиво. Так, але я дуже трачу своє життя на всяку фігню. Так, зброя є. Е, так. Тут що у нас? Тут чисто. Тут щось може бути? Тут нічого немає. Ага, ми звідси прийшли. Значить, нам треба сюди далі. Так, бачу, бачу, бачу. Ти що, нікого не поранив? Ось так. Ух ти що. Зараза, вижив. От. Ні, не вижив. Так, йде моє підкріплення нарешті. Так, але нам би знайти... Ось, що нам потрібно. Тут закрито, так? Тут що, може щось бути? Так, тут нічого. Так, боєприпаси. Добре. Так, автомат закінчився. О, у нас ще навіть така є штука, як дробовик.
Come on, come on!
Що, хлопці, даєте на педалі?
Finally.
Зараз, Макс. У, ух ти що! Мона Сакс. Оце вона крута, вона похожа на цю Трініті з Матриці.
Mona?
Max, we gotta stop meeting like this.
Каже, нам не потрібно так більше зустрічатися.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself. At best, you're temporarily dead.
Так, тут що? А, ми звідси зайшли.
A lightning bolt can reanimate you without a warning.
Чи ні? Звідси можна вийти. Ой! Але ліфт відкрився. Їдемо за нею. Я так поняв, це Максова лав.
My backup had arrived, but the cleaners were slipping away, making a run for it.
Так, підкріплення наше є, так? Ух ти що? Добре. Тут що? Ага, бачу. Що ти виживаєш? Добре. Бачу. Бачу. А Макс присідає взагалі чи ні? Ага, Макс присідає, добре. А, вон, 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 бачу, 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 аж троє. Я поняв. Тікають, друзі, тікають. Так, під, підбаримо трошечки патронів. Щось в мене дуже мало життя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мене вбили! Ого! Ви бачили? Ще й з самого початку. А, ну прекрасно, я ж ідіот не зберігався. Ну, це дуже класно. Ідеально.
With no way to deal with the past, I kept my eyes on the road, off the rearview mirror and the roadkill behind me.
Ідеально.
I chased lesser mysteries, other people's crimes.
А зберігається? Ну так, гра, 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 потрібно, щоб гра зберігалася, а я її не зберігав. Так, ну ми це все. Ой, що я зробив? А, ну це просто цей. Пришвидшення. Так. Ну добре. Спроба номер два тоді.
Куди нам потрібно? Знову ось сюди, чи ні? Не сюди. Значить, ось сюди. Так, вийшов цей прибиральник. Я просто трошечки пришвидшу.
You know, officer, you cops got it easy.
А я тебе можу зразу бити?
Perp's disguise didn't fool me.
Ось і все.
He was leading me into a trap.
До побачення. Я тобі зараз дам, дай.
The perps were masquerading as cleaners.
Так, закрито. Друзі, я вже знаю, що на мене чекає, тому я не буду тільки сцени подивитися ще раз. Рагнарок. Відсилочка до першої частини. Зараз ми візьмемо знеболююче.
Pisses me off more than anything when they do that. It's an insult.
Так, мінус. Перезарядимося. Патрончики наше все. Так, тут що у нас?
Hoffman's waiting in the van. The hardware's been bagged. As soon as the guys get Jackie Brown in there taken care of, we're...
Класно ми його. Ти куди біжиш? Добре.
The room looked like gun storage, but it had been cleaned out.
Так, це ми знаємо. Так.
The answering machine had a message on it.
Так, патрончики ще раз візьмемо.
You've reached Anthony Finn.
Так, збережемо гру.
I'm not here right now because I'm building some nasty things that kill. So leave a message after the beep. You have one new message.
Sweet Annie. Vlad here.
Так. Знеболююче. Добре. Макс, тихіше, ти ж професіонал. Ось ми вже знову добралися сюди.
Enough.
Про цей. Проскіпаємо, ми вже це бачили. Ух ти що! Так, все, винесли їх. Дівчинки шкода нам.
Supposed to cuddle with her afterwards. We need to wrap this up. Hoffman wants us to move.
Ой, я хотів це взяти. Ну, тепер я красивіше це все роблю. Ух ти що, це не вийшло з першого разу. Ти куди тікаєш? Так, хлопці, це мої друзі. Макс, перезарядися. Є. Ну. Добре. Тут що? Патрончики, добре. Далеко вони не втічуть, зараз їх Мона. А, Мона Сакс їх зараз затримає.
Тут що? О, добре. Так. Зберігаємося. Бачите, я не додумався, що тут можуть бути авто, автозберігання.
Come on, come on. Fine.
Так, ну можна зараз їх перестріляємо, це знаємо.
Mona!
Так.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself. At best, you're temporarily dead.
Ага, це ми виходимо зверху, а там вийдемо знизу.
A lightning bolt can reanimate you without a warning.
Так. Добре. Ну що ж.
My backup had arrived, but the cleaners were slipping away, making a run for it.
Тут нічого. Ух ти що. Пах. Пах. Ух ти, зараза. На тобі. З двохстволочки. Так, зберігаємося, тут ми вмерли. Ух ти що, диви, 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 диви. Вибачте, бо щось сталося. Я перестав ходити. Зберігаємо, скоренько. О, почав ходити. Щось про, про цей. Де ви є, друзі? Ух, ви що? Так, є. Здоров'ячко. Ух ти що, вижив. Так, нам срочно треба підкріпитися. У нас ще. Ну ладно. У нас ще один. Одне знеболююче є. А, це на нас кинули цей. Ух ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, я знов вмер. Я задивився на цього чувачка. <laughs> Так, давайте краще два пістолета, вони мені здається надійнішими. Ага, я звідси прийшов, добре. Нам ось сюди. Я тебе бачу. Я знов взяв дробовика. Мінус. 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 Але вони класно. Пах. Пах. Все, друзі. Ну, це фішка цієї гри, як нею не користуватися. Перезарядимо, скільки на ще сім патронів. Добре. Отут треба скоренько. Є. Мінус. Ага, той загинув. Камікадзе. Так, друзі. Збережемось. О, тікай, тікай, зараза. По колесах, Макс, по колесах.
Оце погоня в стилі блокбастерів <laughs> дев'яностих.
Max!
О, нас спасли. Нас спасла наша напарниця.
You all right?
Ну, колега по роботі. Вінтерсон. Так, я в нормі.
Damn it!
Hey, we're working together on this.
Чорт.
You got sloppy, Payne.
Ти попав, Пейн, вона мертва.
Screwed up. It's unacceptable that she's dead.
Ти уступився, це неприпустимо.
You can do better.
Я роблю свою справу звичайним чином.
I played it as business as usual. But everything had changed the moment those elevator doors opened to reveal Mona.
Але все змінилось, коли відчинились двері ліфту, я побачив Мону. Анна Фін, продавець зброї з ліцензією.
Annie Finn was a licensed gunsmith, licensed dealer in firearms.
Це пана та дівчинка, яку застрілили.
Right.
Так, вона працювала на Лема, але кому знадобиться її смерть?
The property owned by Vladimir Lem. Three groups. One, D O As who had connections to Russian O C.
Є три версії. Перша, хтось з росіян. О, торки. Можливо, хтось з її робітників.
Identified as Finn's employees.
Two, the Mafia.
Друга, мафія.
And three, the clowns wearing the cleaning company jumpsuits.
І третя, оті дурні в костюмах прибиральників.
They mentioned a name, Kaufman.
Вони згадали якогось Кауф...
This one's evil.
Кауфмана.
It has only started.
Погано, і це лише початок.
I don't like it.
Ох, не подобається мені це все.
I don't like it a bit. It's yours, Payne.
Це справа твоя, Пейн.
It makes no sense.
Розбирайся.
For you, Winterson, homicide.
Ти, Вінтерсон, займаєшся вбивством сенатора Гейта.
Sebastian Gates. It's gonna be all over the news.
Це все, що я хотів сказати.
The senator.
Сенатора?
Winterson was the ideal, what the job was all about, someone to look up to.
Вінтерсон підходило ідеально. Справу контролювало Ц Р У, і Бравура це знав.
Bravura knew it too.
We got lucky. There's an eyewitness.
Щасти тобі, справа не з легких.
She hovered over my shoulder, whispering warnings.
У мене від неї мурашки.
I didn't want to listen.
Не хочу чути. Мона підозрювана в справі Вінтерс...
Mona was the suspect in Winterson's case.
Вінтерсон.
I didn't tell him I had seen her.
Я нікому так і не сказав, що бачив, і я хотів розібратися.
I wanted to stall. Maybe it was because she was alive when everyone else kept dying on me.
Може бути, це тому, що вона була жива, коли всі інші вмирали навколо мене.
Survivor's guilt washed away.
Вінтерсон до телефону.
Detective Winterson's phone.
Give me that.
А, ну, давай.
Your boyfriend.
Твій новий бойфренд.
The computer search on the squeaky cleaning company and Kaufman had come up empty.
Пошук по комп'ютеру компанії Скікукі. <laughs> Коротше, я не дочитав. Так. Ну що ж, друзі, я предлагаю на цьому завершити.